Лоуренс Блок. Коли помре ця людина. Увечері Едгар Крафт поставив $200 на строкату стрічку, що брала участь у четвертому заїзді в Саратозі. Фаворитом вважалася крихітка Шейла, але вона вкрай невдало пройшла перший поворот, і строката стрічка першою вилетіла на фінішну пряму. Крафт уже підраховував грошики, коли строката стрічка раптово перейшла з махового кроку на галоп. Тож після фінішу її тут же дискваліфікували. Крафт порвав квитанції і вирушив додому. Не дивно, що вранці настрій у нього був не з найкращих. І тут прийшов цей лист. Загалом він отримав 6 листів. З 5 перших він дістав рахунки, які навряд чи міг оплатити в найближчому майбутньому, а тому він запхав їх у шухляду столу, до тих рахунків, що вже лежали там. У шостому листі, на його щастя, не було ні рахунка, ні нагадування про просрочення платежу, ні погрози конфіскувати автомобіль чи меблі, взяті в кредит. Він розгорнув аркуш паперу з кількома надрукованими всередині словами. Спочатку йшли ім'я та прізвище. Містер Джозеф Г. Нейман. Нижче йшло: коли помре ця людина, ви отримаєте $500. Йому було не до жартів. Коні, які лідирують весь заїзд, а перед самим фінішем збиваються на галоп, не стимулюють почуття гумору. Він подивився на аркуш паперу, перевернув його, на зворотній стороні нічого не було. Знову перечитав коротке послання, узяв конверт, тільки його ім'я та адреса, і штамп місцевого поштового відділення. Крафт вимовив кілька нецензурних фраз щодо деяких ідіотів та їхніх жартів, порвав конверт і аркуш паперу на дрібні шматочки і спустив в унітаз. Наступного тижня, якщо він і згадував дивний лист, то не більше двох разів. У нього вистачало своїх проблем. Ніякого Джозефа Неймана він знати не знав, тож не сподівався отримати $500 після його смерті. Він не розповів про це дивне послання дружині, не згадав про несподівану обіцяну спадщину і клерку із Суперфінанс, коли той подзвонив, щоб нагадати, що давно пора платити за заставною. Він продовжував ходити на роботу, повністю усвідомлюючи, що його зарплатня є малою і не відповідає його витратам. Двічі він побував і на іподромі, один раз виграв $30, другий програв 23. І вже практично забув про Джозефа Неймана. І тут прийшов другий лист. Він механічно розкрив конверт, розгорнув аркуш паперу. На стіл висипалися 10 новеньких купюр по $50 кожна.
На аркуші хтось надрукував «Дякую вам». Едгар Крафт не відразу пов'язав ці два листи. Він довго думав, за яке ж таке діяння йому могли подякувати, не кажучи вже про те, щоб надіслати $500. Ось тут він згадав про перший лист. Вискочив на вулицю, купив ранкову газету, знайшов сторінку некрологів. Справді, днем раніше в окружній лікарні після довгої хвороби помер Джозеф Генрі Нейман, 67 років, який проживав у будинку 413 по Парк Плейс. Він залишив вдову, трьох дітей і чотирьох онуків. На похорони запрошували тільки родичів, квіти просили не надсилати. $300 Крафт поклав на банківський рахунок, 200 – у гаманець. Сплатив черговий внесок за автомобіль, вніс квартплату. Розрахувався з деякими кредиторами. Рахунків, що лежали в шухляді столу, поменшало. Так, борги за ним ще залишалися, але завдяки своєчасній смерті Джозефа Генрі Неймана він міг дихати трохи вільніше. Клерк із суперфінансу задовільнився частковим поверненням боргу і на якийсь час залишив його в спокої. Того вечора Крафт пішов на іподром з дружиною. Навіть дозволив їй на свій смак поставити на двох коней. Він програв $40, але анітрохи не засмутився. Наступного листа він не розірвав. За надрукованими літерами на конверті одразу визначив відправника і кілька хвилин тримав лист у руці, не наважуючись розкрити. За друкованими літерами на конверті одразу визначив відправника і кілька хвилин тримав лист у руці, не наважуючись розкрити. У нього виникло відчуття, що таємничий благодійник про щось його попросить, і йому доведеться відпрацьовувати ці $500. Він розкрив конверт. Жодних прохань, звичайний аркуш паперу з іншим ім'ям і прізвищем. Містер Раймонд Андерсон. І нижче: коли помре ця людина, ви отримаєте $750. Кілька наступних днів Едгар Крафт продовжував запевняти себе, що не бажає нічого поганого містеру Раймонду Андерсону. Він не знав цієї людини, ніколи про неї не чув і не хотів її смерті, але все ж таки. Щоранку він купував газету і одразу ж розгортав її на сторінці некрологів.
ледь не проти волі переглядаючи її в пошуках містера Раймонда Андерсона. Я не бажаю йому шкоди, щоразу думав він. Але 750 доларів. Якби щось сталося із Раймондом Андерсоном, гроші отримав би він. Не те, щоб він допоміг містеру Андерсону відправитись на той світ. Ні, тільки не це. Але якщо з ним щось трапиться. Щось трапилось. 5 днів по тому в ранковій газеті він знайшов некролог Андерсона, який помер у власному ліжку від старості, після довгої хвороби. Серце його гулко забилося. У чомусь він почувався винним. Хоча в чому йому звинувачувати себе, він же не зробив нічого поганого. Такий древній хворий стариган, як Андерсон, безсумнівно тільки зрадів смерті, яка позбавила його страждань, але з якого дива комусь платити йому 750 доларів? Однак заплатили. Лист прийшов наступного ранку, після безсонної ночі. Крафт перевертався з боку на бік, гадаючи, прийде лист чи не прийде. Прийшов. 750 доларів, купюрами по 50 і 100, і аркуш паперу зі знайомою фразою «Дякую вам». За що? Він не мав жодного поняття. Довго дивився на аркуш паперу з двома словами, перш ніж прибрати його в стіл. «Пишіть частіше», – подумав він, – «і доброго вам здоров'я». 2 тижні листи не приходили. Він переглядав пошту, сподіваючись, що благодійник не забув про нього. Бувало, що він по 20, а то й 30 хвилин сидів за столом, дивлячись в нікуди, думаючи про гроші та листи. Йому б зануритися в роботу, але думки постійно поверталися до таємничого благодійника. Платили йому 5000 доларів на рік. І за ці гроші доводилося корячитися від 40 до 50 годин на тиждень. А тут, у двох листах, він отримав чверть цієї суми, не вдаривши пальцем об палець. 7,5 сотень добряче допомогли йому, хоча і не позбавили боргів повністю. Його дружині раптово захотілося зробити ремонт у вітальні. Знову ж таки настав час платити за квартиру, за автомобіль. Одного вечора він вдало зіграв на перегонах, але на наступних залишив там увесь виграш, ще й спустив 20 доларів. І ось прийшов третій лист, разом із пропозицією купити осушувач повітря для підвалу і проханням надіслати гроші в якийсь підозрілий благодійний фонд.
Осушувач повітря разом із благодійним фондом вирушили у кошик для сміття. Третій лист він розкрив останнім. Знову ж таки змінилося тільки ім'я та прізвище. Містер Клод Прайс. Коли помре ця людина, ви отримаєте $1000. Руки Крафта тремтіли, коли він прибирав лист і конверт у шухляду столу. $1000. Ставки знову зросли, досягнувши запаморочливої висоти. Містер Клод Прайс. Чи знав він хоч одного Клода Прайса? Зрозуміло, що ні. Чи хворий Клод Прайс? Хто він? Старий, який помирає від невиліковної хвороби? Крафт дуже на це сподівався. Він ненавидів себе за такі думки, але нічого не міг з собою вдіяти. Він сподівався, що Клод Прайс помре. Цього разу він зайнявся збором інформації. В телефонному довіднику знайшов Клода Прайса, який проживає на Хонідейл Драйв. Закрив довідник і спробував повернутися до роботи, але без особливого успіху. Знову розкрив довідник, довго дивився на телефонний номер, гадаючи, від чого має померти ця людина. А смерть його видавалася Крафту неминучою. Якщо він отримував лист із ім'ям людини, людина ця неодмінно помирала. А він, Едгар Крафт, отримував гроші. Ймовірно, життя Клода Прайса вже висіло на волосині. Він зателефонував. Трубку взяла жінка. Крафт запитав, чи може він поговорити з містером Прайсом.
Містер Прайс у лікарні,
відповіли йому.
А хто говорить?
Дякую вам. Із цими словами Крафт поклав слухавку. Звичайно ж, подумав він, вони, хто б вони не були, знаходять у лікарнях людей, які ось-ось мають померти, і платять гроші Едгару Крафту. Щойно неминуче відбувається, нічого більше. Чому йому платили, Крафта особливо не хвилювало. Може, його невідомий благодійник нічим не відрізнявся від психа, про якого розповідали по телевізору. Той щотижня роздавав по мільйону доларів. Якщо хтось хотів посилати Крафту гроші, він, Крафт, нічого не мав проти. Того ж дня він зателефонував до лікарні. Клода Прайса прооперували 2 дні тому, сказали йому. Операція пройшла нормально, хворий почувається добре. Це тимчасово, подумав Крафт. Прайс приречений. Той, хто написав листа, прирік його на смерть. Він пожалів Прайса, а потім переключився на вечірні перегони. Подобався йому один кінь, помаранчева зірочка. Він давно придивлявся до нього. Він упевнено набирав форму і, мабуть, міг сьогодні і виграти.
Крафт поїхав на іподром. Помаранчева зірочка не виправдала його надій. Уранці він не знайшов у газеті некролога Прайса. У лікарні йому сказали, що хворий одужує. Це неможливо, подумав Крафт. 3 тижні Клод Прайс лежав на лікарняному ліжку, і весь цей час Едгар Крафт виявляв більший інтерес до його самопочуття, ніж лікарі. Одного разу Прайсу різко стало гірше, і він впав у кому. У голосі медсестри чувся нескінченний смуток, і Крафт схилив голову, змирившись із долею. Але днем пізніше Прайсу стало значно краще. Медсестра радісно повідомила про це, а Крафта охопила лють. З цього моменту здоров'я Прайса змінювалося тільки на краще. Його виписали з лікарні, а Крафт ніяк не міг зрозуміти, як таке могло статися. Виходило, що все пішло шкереберть. Після смерті Прайса він мав отримати $1000. Прайс захворів. Прайс підійшов до межі, що відділяла життя від смерті, і раптово вирвався з пазурів смерті, позбавивши Крафта $1000. Крафт чекав наступного листа. Він не приходив. Минуло 2 тижні з того дня, як він мав заплатити за квартиру. Він запізнився з внеском за автомобіль. Йому знову почав телефонувати клерк із суперфінансу. Крафт почав розмірковувати. Коли помре ця людина, йшлося в листі. Зрештою, не міг Прайс жити вічно. Ніхто не міг. І щойно Прайс випускав дух, він, Крафт, отримував $1000. Припустимо, з Прайсом щось трапиться. Проти волі він знову і знову повертався до цієї думки. Проблем не буде, заспокоював він себе. Ніхто не знає, що він проявляє інтерес до Клода Прайса. Якщо як слід підготуватися, все буде шито-крито. Поліція ніколи його не запідозрить. Він же навіть не знайомий із Прайсом. Начебто йому немає сенсу вбивати його, тож... «Я не зможу», – сказав собі Крафт, – «просто не зможу. Я не вбивця. Ось так безжально вбити ні в чому невинну людину. Ніколи в житті». Він вирішив, що переб'ється без $1000. Міг же він раніше жити без грошей, що раптово посипалися з неба. Так, він знайшов би, як їх витратити. Звичайно, він рахував і перераховував їх, коли Прайс перебував у коматозному стані.
Але він без них обійдеться. Що ще йому залишалося? Наступного ранку Клод Прайс потрапив на перші шпальти газет. Вночі хтось увірвався в його будинок на Хонідейл Драйв і зарізав його у власному ліжку. Убивця втік непоміченим. Ніхто не міг сказати, що стало мотивом для убивства. Поліція губилася у версіях. Коли Крафт читав цю статтю, до горла підкотила нудота. Нищівне почуття провини охопило його. Ніби він сам тієї ночі увірвався до Прайса, щоб зарізати його. І почуття це не зникало. Він прекрасно знав, що він не зробив нічого поганого, нікого не вбивав, але думав про це, бажав Прайсу смерті і не міг позбутися думки, що він і є справжній убивця. Гроші надійшли наступного дня – $1000, 10 хрустких купюр по $100 і аркуш паперу з однією фразою «Дякую вам». «Не треба мені дякувати», – думав Крафт, міцно стискаючи купюри. «Нема чого мені дякувати». Містер Леон Денісон. Коли помре ця людина, ви отримаєте $1500. Крафт не зберіг цього листа. Він важко дихав, читаючи його. Серце билося, як барабан. Листа Крафт перечитав двічі. Потім узяв його, конверт, інші листи і конверти, усе пошматував на дрібні шматочки і спустив в унітаз. У нього розболілася голова. Він прийняв таблетку аспірину, але голова продовжувала боліти. До обіду він просидів на роботі, не вдаривши пальцем об палець. У перерві зайшов у кафетерій, перекусив, не відчуваючи смаку їжі. Повернувшись на роботу, спробував розібратися з вечірніми перегонами в Саратозі, але рядки пливли в нього перед очима, і він нічого не міг збагнути. Пішов він із роботи раніше і вирушив на довгу пішу прогулянку. Містер Леон Денісон. Денісон жив у квартирі на Кетбюрі-авеню. Трубку ніхто не брав. Денісон був адвокатом, тож у довіднику значився і робочий телефон. Коли Крафт зателефонував, секретарка відповіла, що містер Денісон на нараді, і чи не важко йому назвати своє прізвище. Коли помре ця людина. Але Денісон не збирався помирати, думав Крафт. У всякому разі, на лікарняному ліжку. Денісон чудово почувався, працював, і людина, яка писала всі ці листи, про це знала.
1500 доларів. Але як? Пістолета в нього не було, де його взяти, він не знав. Ніж? Він згадав, що Клода Прайса вбили ножем, і дістати ніж можна без зусиль, але не хотілося. Тоді як? Автомобіль? Чому ні? Він міг би почекати, поки Денісон вийде на бруківку, а потім наїхати на нього. Це йому цілком під силу, але поліція зазвичай ловить таких водіїв. За частинками фарби, що залишилися на вбитому, за його кров'ю на бампері автомобіля. Подробиць він не знав, але автовбивці занадто часто опинялися за ґратами. «Забудь про це», – сказав він собі, – «ти не вбивця». Не забув. 2 дні намагався думати про щось інше, але нічого в нього не вийшло. Думки поверталися до Денісона і обіцяних йому грошей – 1500 доларів. Він думав про вбивство. Коли помре ця людина. Якось він піднявся рано вранці і поїхав на Кедбюрі-авеню. Довго спостерігав за квартирою Леона Денісона. Побачив, як той вийшов з дому. Коли ж Денісон перетинав вулицю, прямуючи до свого автомобіля, Крафт поставив ногу на педаль газу і ледь не втиснув її в підлогу, щоб наїхати на Денісона і покінчити з ним. Але втримався, почекав, поки Денісон поїде. Потім похвалив себе. Припустимо, його спіймають. Ніщо не пов'язувало його з людиною, яка писала листи, адже він їх знищив. А якщо б і зберіг, на відправника вийти не вдалося б. 1500 доларів. У четвер, у другій половині дня, він зателефонував дружині і сказав, що після роботи одразу поїде в Саратогу. Дружина за звичкою висловила своє невдоволення, але особливо сперечатися не стала. Крафт поїхав на Кедбюрі-авеню, припаркував автомобіль. Дочекався, поки швейцар піде в сусіднє кафе, щоб випити чашечку кави, і прослизнув у будинок. Зайшов у квартиру Леона Денісона, відкрив замок за допомогою складного ножа. Він спітнів, як миша, пораючись із замком, очікуючи, що важка рука поліцейського от-от ляже йому на плече. Але все обійшлося. Він впорався із замком, увійшов у квартиру, зачинив за собою двері. Щось із ним сталося, коли він переступав поріг. Страх, тривога зникли. У квартиру Денісона проник інший Едгар Крафт. Спокійний, наче удав. Усе визначено наперед, сказав він собі.
Джозеф Нейман був приречений, і Раймонд Андерсон, і Клод Прайс. Вони усі померли. Тепер на смерть приречений Леон Денісон, і він помре у будь-якому разі. Все ясно і зрозуміло. Він, Едгар Крафт, лише пішак у великій грі. Він виконає відведену йому роль. Усе має піти згідно з наміченим планом. Усе і пішло. 3 години чекав він Леона Денісона. Коли в замку заворушився ключ, Крафт безшумно ковзнув до стіни біля дверей, занісши над головою залізну кочергу від каміна. Двері відчинилися. Увійшов Денісон. Сам. Кочерга опустилася. Денісон упав, навіть не крикнувши. Застиг на підлозі. Ще двічі піднімалася і опускалася кочерга, а Леон Денісон не ворухнувся, не подав жодного звуку. Крафту залишилося тільки стерти з кочерги, дверної ручки і ще кількох речей, до яких він торкався, відбитки пальців. З будинку він вийшов через чорний хід. Його ніхто не бачив. Усю ніч він чекав, коли ж з'явиться почуття провини. На його подив, воно не з'явилося. Але він уже давно став убивцею, бажаючи смерті Андерсену, плануючи вбивство Прайса. І перехід від убивства в думках до вбивства в реальності минув абсолютно безболісно. На ранок листа не було. Він прийшов наступного дня, досить таки товстий. З конверта висипалося 15 100-доларових купюр. Текст змінився. До звичного «Дякую вам» додалася нова фраза. Як вам сподобалася ваша нова робота?